Ця вулиця у Старому Херсоні називалась Католицькою. На ній розташовувався раніше і зараз постав у відновленому вигляді костел. Це північно-західна частина Суворовської. Починалась вона від вулиці Брудної, Рум'янцівської, зараз забудована, і сходилась із Вітовською, раніше Горького, нині Театральною. Вулиця пережила кілька перейменувань.
Сучасна вулиця Суворівська була заснована наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Східна її частина називалася Богородицькою, а північно-західна – Католицькою. За дев'яносто років вона змінювала назву декілька разів. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році її перейменували двічі. Спочатку вона називалася вулицею Паризької комуни, згодом вона стала вулицею першого травня. У тисяча дев'ятсот сорок першому році вона стала Суворівською, і лише у дві тисячі шістнадцятому році її знову назвали її історичною назвою Католицька.
Невелика за протяжністю, але на ній знаходяться відомі в Херсоні споруди. Тут жили видатні діячі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Все, що може розповісти Католицька, зібрали і сформували старшокласники шостої Херсонської гімназії, скориставшись роботами дослідженнями краєзнавців Сергія Дяченка та Марини Тарасової. І зрозуміло, під наставництвом екскурсовода Наталі Шальнових у них вийшла цікава, насичена розповідь. Екскурсія однієї вулиці стала переможцем у цьогорічному міському конкурсі «Юні екскурсоводи».
За останні три роки люди, які займаються розвитком туристичної діяльності у нашому місті, вже довели, що можна робити екскурсійні маршрути, і вони зроблені, і ми зараз показуємо і фортецю, і сучасний центр ми показуємо. Але ми з юними екскурсоводами цього разу добралися до старого центру Херсона. Саме тут вирувало життя, саме тут найдорожче коштувала земля. І а, саме вулиця Католицька стала нашою такою наступною темою для розробки екскурсійного маршруту. Тож у нас сьогодні екскурсія однієї вулиці.
Хто в Херсоні не знає споруду першого Херсонського товариства взаємного кредитування? За проектом губернського архітектора Антона Сварика зведена тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, є композиційним завершенням вулиці Суворова, оскільки розташовувалась на розі вже неіснуючої Рум'янцевської і Католицької. Багатий декор на півкруглому об'ємі завершується скульптурною композицією двох жіночих фігур з гербом товариства. З цим будинком пов'язують сумну історію про батька, який втратив доньок. Яке ж місто без своїх легенд і міфів?
Наша перша зупинка біля будинку товариства взаємного кредиту. Відкрито її було у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. А з цією будівлею пов'язана дуже цікава історія, легенда.
Е, Колись дуже давно в Херсоні а, жив купець. Він був е, найвпливовішим та найбагатшим в нашому окрузі. А, Він обожнював дуже своїх двох дочок, які були дуже красивими, але неслухняними. А, Одного разу вони вирішили поплавати по Дніпру на човні. А, Попрохали батька, він дозволив, але наказав слугам а, стежити за ними. А, Дівчата обдурили слуг і а, вдвох поплили е, на середину річки. На жаль, вони не справилися з керуванням та е, потонули. Батько дуже горював та е, побудував цю будівлю на пам'ять е, своїм, бачк- е, своїм дочкам. Ми можемо е, побачити, що вона схожа на плаття нареченої, е, і зверху е, скульптура двох дочок е, із веслами в руках.
Товариство взаємного кредитування будувалось на принципах взаємодопомоги місцевих підприємців. Тут видавались доступні кредити, товариство проводило всі банківські операції, грошові перекази у всі міста імперії та за кордон, утримувало сейфи для зберігання коштовностей та цінних паперів своїх клієнтів. Історія будівлі більш прозаїчна, але від цього ніскільки не втрачає привабливості.
До сімдесятих років дев'ятнадцятого століття мешканці міста звертались до, за кредитами до приватних осіб і брали гроші під дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних. Але це дуже високі проценти, і тому багаті підприємці міста вирішили створити то-, товариство взаємного кредиту. А устав товариства був затверджений у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, а вже у січні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року банк давав гроші людям, які бажали займатися комерційною діяльністю. А також це дуже сприяло розвиненню економіки краю. Серед засновників були такі підприємці, як Вадон, Волохін та Корбуль. Інформацію про будівництво можна знайти у підшивках газети «Юг» за тисяча вісімсот дев'яносто восьмий та дев'яносто дев'ятий роки.
У випуску херсонської газети «Юг» від шостого квітня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року була така публікація.
Торжественная закладка здания правления Банка Общества взаимного кредита состоялась четвёртого апреля тысяча восемьсот девяносто девятого года. По прибытии духовенства Успенского собора совершилось богослужение. К моменту закладки протоиерею Владимиру Ефремову для прочтения поднесли изготовленную металлическую доску со следующей вырезанной надписью. В лето Рождества Христова тысяча восемьсот девяносто девятого года, апреля четвёртого дня благополучное царствование императора Николая Второго при губернаторе князе Оболенском, при почетном гражданине Волохине, при председателе правления общества взаимного кредита, потомственном почетном гражданине Волохине, при членах правления Беккере, Финкельштейне и Гойхе совершена закладка сего здания.
Строящегося по плану архитектора Старика и предназначенного служить для общества взаимного кредита, которое в течение двадцатипятилетнего своего существования неуклонно шло вперед по пути процветания на пользу многочисленным членам его.
Кроме того, изготовлена была также надпись на пергаменте с поименным составом управления Херсонского общества взаимного кредита. Дощечку и пергамент с надписями вложили в металлический футляр и опустили под фундамент. По окончании богослужения рабочих пригласили к щедро накрытому столу.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році а, в будівлі розміщувалося транспортно-споживче товаро- товариство. А з тисяча дев'ятсот тридцятих років Херсонський інститут а, фізичних а, методів лікування. Потім тут а, був розташований а, міський центр реабілітації, а зараз знову розташований банк.
Поруч з банковою спорудою два одноповерхових будиночки, з'єднані однією брамою. На першому з них трохи раніше ще висіла табличка про пам'ятку історії, нині її зняли. Незважаючи на непримітність поряд з розкішним банком, ці будиночки знакові для історії Херсона, бо належали французькому дипломату, який обирався слушним Римо-католицького собору.
У дев'ятнадцятому столітті архітектура була простою та зручною. На дві будівлі був один двір, у якому обов'язково стояла стайня. Один з будинків належав віце-консулу Франції Юліану Казимировичу Алару. Його обирали слушним собору. Слушний – це авторитетна людина, що обиралась серед парафіян. Така людина була почесним радником для священнослужителів та іноді виконувала обов'язки судді. Його будинок знаходився на розі вулиць Католицької та Ерделівської. В цьому будинку могли зупинятися люди, які приїжджали з далеких сел, щоб одружитися, хрестити дітей, отримати паспорт. Алар не тільки надавав житло, а й виступав посередником або поручителем у різних справах. У свій час за вікном будинку віце-консула відкривався красивий краєвид на парк Костеллу.
Римо-католицький храм – серце вулиці, розташовується у трикутнику між Рум'янцівською, Ердельєвською та, власне, Католицькою. За часів атеїзму ледь не втрачений, діяв у його стінах дитячий кінотеатр імені піонера-героя. У часи незалежності, значно перебудований, він повернувся на вулицю, названу у свою честь. Хоча від самого початку теж декілька разів перебудовувався та перейменовувався.
У книжці «Вулицями Старого Херсона» про вулицю Католицьку написано: намагаючись залучити в Херсон іноземців, надаючи їм пільги і приділяючи особливу увагу, князь Григорій Потьомкін добився дозволу побудувати в Херсоні римсько-католицьку церкву. Під церкву була відведена трикутна площа в північно-західній частині Купецького передмістя, на якій близько тисяча сімсот вісімдесят сьомого року і був побудований храм.
За наявними відомостями, на місці першої церкви в тисяча сімсот дев'яносто другому році а, була побудована глинобитна капличка е, в ім'я Спасителя. Його е, будівельником був священик єзуїтського ордену е, Елізум Шац. А кам'яна церква на цьому місці була зведена в тисяча вісімсот двадцятих роках і освячена на ім'я святих Пія і Миколи. Е, у, а в тисяча вісімсот сорокових роках був надбудований шпіц. Але і ця церква була перебудована, так як на плані п'ятдесят п'ятого року називалася вже церквою святого Антонія. Її оточувала овальна в плані огорожа.
У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році віруючі римокатолики звернулися у міську управу з проханням зайняти усю площу, яка належить е, храму, для пристрою скверу. Е, Управа дозволила змінити ділянку, яка стала трикутною в плані по червоним лініям вулиць е, Католицької, Ерделівської і Грязної. У будинку, що належав католицькій церкві, перебувала римсько-католицька е, церковна школа і товариство допомоги бідним католикам. Членами товариства були досить відомі люди у Херсоні, серед яких Квінто, міський архітектор, та Пачоський, відомий вчений і засновник природно-історичного музею Херсонського губернського земства та інші.
З цим костелом пов'язані імена багатьох переселенців із Західної Європи, які залишили слід в історії нашого міста і краю. Архіви, а саме метричні книги костелу, збереглись, і з них можна почерпнути багато інформації.
Краєзнавець Марина Тарасова розповіла нам досить цікаві факти вулиці та людей, які на ній жили. Дуже багато цінної інформації можна отримати з мат- метричних книг собору. На відміну від православних мат- метричних книг, католицькі книги містять <clears throat> великий пакет документів для історії міста. В них записували дані про народження, хрестини, шлюб, смерть та спадкоємців людини. Наприклад, описано, де померла людина, від чого, вказано, хто дружина і всі поіменно діти та спадкоємці.
З метричних книг собору ми дізналися про життя у нашому місті француза П'єра Мулена. Це інженер, що будував вовномийки при вівчарнях на річці Кошовій. На той час на території Херсонської губернії проживало багато католиків. У селі Цареводар жили, жили поляки, в кіндійських хуторах жили німці зі Східної Прусії. Європейці їхали на нові землі з різних причин. Французи тікали від революції, старовіри від релігійних переслідувань, чехи та поляки від економічної кризи.
Одним з таких емігрантів був Людовік Луїс Йосифович Альбрандт. Городяни обирали його міським головою п'ять разів з тисяча вісімсотого по тисяча вісімсот двадцяті роки. Саме за часів Альбранта костел було побудовано.
Тож перші парафіяни, люди відірвані від батьківщини, батьківщини, але об'єднані у Херсоні релігією та культурою.
Крім будівель і місць, цікавих з точки зору історії, підмічаємо й деталі, що властиві сьогоднішньому Херсону. Поряд з костелом розташовується перша школа мистецтв і у її дворику невеличкий палісадник з весняними квітами. Такі садочки під вікном розбивали жителі старого Херсона і, на жаль, зараз таких клумб залишилось мало. Рухаємось далі. Зліва двоповерховий примітний будиночок з напівкруглим балконом. Історія пов'язує з іменем Беновича, власника магазина на Суворова та члена товариства взаємного кредитування. А поряд будинок вже відомого нам Юліана Казимировича Алара, віце-консула посольства Франції.
Це будинок Біновича, члена товариства взаємного кредиту. А поруч з ним другий будинок віце-консула Франції Юліана Казимировича Алара. Саме тут він виконував свої консульські доручення. Краєзнавець та архітектор Сергій Дяченко розповів нам, що до дев'ятнадцятого століття вхід в будинок був не з вулиці, а з двору. І найбільшою прикрасою був навіть не сам будинок, а ворота. Чим вищий статус у людини, тим гарнішими були ворота. За стінами цього будинку, як і за всіма іншими на цій вулиці, були розташовані стайні.
Навпроти цілий квартал займає єврейська лікарня. Не дивно, тому що за нинішньою школою мистецтв номер один вгору йде єврейська вулиця, і в цьому районі якраз і мешкали представники іудейського народу.
У тисяча вісімсот шістнадцятому році в Херсоні була відкрита єврейська лікарня та при ній відділення, де доживали свої дні бідні, хворі і бездомні люди, так звана богодільня. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році для неї було збудовано спеціальне приміщення. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому в лікарні було тридцять шість ліжок, потім їх число збільшилось до сорока п'яти.
У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році громада придбала нову будівлю лікарні, а стара, що належала Феккеру, відведена під богодільню. Зі складу громади обралася піклувальна рада лікарні, яка керувала всім життям цього лікувального закладу. З тисяча дев'ятсот четвертого року головною піклувальної ради був обраний херсонський міський голова Михайло Євгенович Беккер. З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року лікарнею і амбулатурою обслуговували два лікаря, два фельдшера і акушерка. З лікарної аптеки було видано чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім безкоштовних рецептів незаможним євреям.
Зараз в єврейській лікарні теж розташовується медичний заклад – обласний шкіровенерологічний диспансер. Католицькою, як і Суворовською, раніше рухався транспорт. Спочатку фаетони і брички, після появи автомобілів був прокладений маршрут громадських омнібусів.
Перший громадський транспорт з'явився вже на початку двадцятого сторіччя, і один з маршрутів проходив якраз по вулиці Католицька. шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятого року було підписано угоду між міським управлінням і херсонським провізором Фортус Фаєрменом про перевезення пасажирів в місті Херсоні.
Для початку передбачалося здійснювати перевезення за двома маршрутами. Другий маршрут якраз проходив через вулицю Католицька. Маршрут починався від бань Вайнштейна. Одним із найбільш відомих лазень у Херсоні були лазні Вайнштейна, що розташовувалися на березі річки Кошовий в межах Кошового з'їзду. Далі він проходив по Католицькій, по Суворівській, поштовому тракту, проспекту Ушакова, повз Держбанку, вулиця Перекопська, до водопровідної будки і на Військовому і назад. Автобус початку століття мав досить е, пристойну е, пасажиромісткість двадцять осіб, і місця були тільки сидячі. Проїзд в першому класі автомобіля е, омнібуса коштував двадцять копійок, а другого десять копійок, і учні або діти платили по п'ять копійок. Це були досить великі гроші на той час.
Екскурсія однієї вулиці завершується неподалік від будівлі старого поштамту, так називають його старожили. Двоповерховий будинок зі стрілчастими вікнами після повного відновлення фасаду прикрашатиме театральну, колишню Горького.
А ми опинилися на розі вулиць Театральна та Католицька. На початку минулого століття Театральна називалася Вітовська. Її прикрасою, безумовно, можна вважати поштово-телеграфну контору. Але це вже зовсім інша екскурсія.
І ще один цікавий об'єкт вуличної естетики ми знайшли на вулиці Католицькій, вірніше за рогом. Херсонська художниця зобразила сцени із життя міських жителів. Чудовий настінний розпис прикрасив провулок Санаторний. Юні екскурсоводи відразу ж почали позувати. Розробники екскурсії однієї вулиці вважають, що завдяки таким невеличким вуличкам, як Католицька, яка відігравала велику роль у суспільному житті херсонців у дев'ятнадцятому, початку двадцятого століттях, Херсон можна перетворити на привабливе місто для туристів – французів, поляків, італійців та німців, які б хотіли побачити місця, в яких починали все спочатку їхні пращури. Було б абсолютно несправедливо, якщо б в нашому місті не було вулиці, яка б носила ім'я Віктора Гошкевича. Більш ніж сто двадцять років тому він створив Херсонський музей старожитностей і подарував його місту. Це тільки одна грань його спадщини, але вже за це вдячні нащадки могли б увічнити його ім'я. Історична справедливість тепер відновлена. Вулиця Дзержинського, в різні часи Семінарська, Ломоносівська, Судова, на ній розташовувався окружний суд, а тепер обласний краєзнавчий, перейменована у вулицю отця-засновника музею Віктора Івановича Гошкевича. Щороку, у день його народження, музейники влаштовують захід. Починається він з пам'ятного місця – поховання. Прах був перенесений з меморіального цвинтаря Херсона, завдяки чому пам'ятник і зберігся.
У музейній бібліотеці, яку почав формувати Віктор Іванович, діти слухають розповідь про те, як їхні ровесники наприкінці дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття вирушали зі своїми наставниками в експедиції і збирали ті експонати, які стали золотим фондом нинішнього музею. Віктор Іванович і сам писав «Клади й старожитності Херсонської губернії», склав сім літописів музею.
Виктор Иванович принимал самое активное участие в формировании библиотечного фонда. М, Он поддерживал отношения со многими учеными того времени, и, естественно, что шел обмен. Он свои издания дарил, ему дарили свои издания, и у нас очень много книг с дарственными надписями. Это Болсуновский, это Минц, профессор Кембриджского университета, Фармаковский Борис. Это все вот, э, издания с дарственными надписями нашему музею. И самое хорошее, что можно сказать, что эта традиция соблюдается по сегодняшний день.
За меморіальним столом, за ним працював засновник, діти самі стають дослідниками. Їм представлений мюнц-кабінет, колекція монет, опрацьована науковцями. Чи не найбільше саме монет знаходили перші збирачі артефактів у пісках Козацького, Кардашинок, Олешок. Є тут монети давніх міст, східних та західноєвропейських країн. Ця колекція розповідає про історію вже неіснуючих держав.
Он коллекционировал монеты, еще писал книги всякие.
Нащадкам дістався оригінал картини Федора Яковича Алєксєєва «Вид Херсона» тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Віктору Івановичу Гошкевичу дозволили побувати в петербурзьких музеях і відібрати експонати. Завдяки цьому обласний краєзнавчий володіє таким безцінним даром. А все зібрання музею розпочиналось з однієї валізи.
Он начинал с чемоданчика, да, с маленького чемоданчика, а потом все переросло в музей большой.
На день народження засновника музею прийшли вихованці Херсонської школи мистецтв номер один. Вони вчаться візуальному мистецтву і є частими відвідувачами. Древні речі надихають їх створювати свої образи. І на іменини вони прийшли з подарунками, власними картинами з зображеннями воїнів, античних амфор, графіки за древніми мотивами і орнаментами.
Дети сами, зная некоторые уже законы композиции, рисунка, уже изобразили эти амфоры, так как они их уже как бы себе представляют, видят. Э, Некоторые э, изобразительные элементы на этих амфорах, может, и выдуманы ими сами, э, самими ими выдуманы, но, тем не менее, дети украсили эти амфоры так, как они посчитали нужными, ну, сохранив те мотивы, о которых рассказывали на выставке нам работники музея.
Вихованцям школи мистецтв цікаво було знати, що портрет Віктора Івановича написав відомий художник Віктор Михайлович Васнєцов. Під час розпису Володимирського собору у Києві відомий живописець просив дозволу Гошкевича написати з нього образ царя Давида.
Для майбутніх художників цікавою була і стела Леокса із зображенням грека і амазонки. двадцять перше березня – особливий день для музею. Для дорослих існує класична екскурсія, для дітей спеціально розроблений варіант із найцікавішими фактами з життя і діяльності Гошкевича.
Ми орієнтувались на зовсім маленьких відвідувачів, то для дорослих у нас є вже така розгорнута лекція, там, де все класично викладено, все його життєвий, весь його життєвий та творчий шлях, скажімо так. А малечу ми хотіли чимось зацікавити, якимись цікавинками з його життя, які пов'язані з, з експонатами, з якимись подіями, чи з історичними, чи з його особистими, з якимись людьми, з якими він працював. І те, що їм вони зможуть запам'ятати легко і при нагоді згадати, і розповісти комусь.
Для більш дорослих тема серйозніша. Життя Віктора Івановича заслуговує на книгу, яка ще не написана. Але його книгою став Херсонський краєзнавчий музей. День засновника музею проходить в різних установах міста, школах і бібліотеках. У тринадцятій бібліотеці філії для юнацтва імені Бориса Грінченка діє літературно-краєзнавчий клуб «Боріон».
Мы начали с изучения личности, жизни и деятельности Виктора Ивановича Гошкевича. Ну, без знания о его деятельности в Херсоне просто даже неинтересно изучать историю родного края, Херсонщины, потому что все, что связано с археологическими раскопками, началом археологии, ну, такой большой археологии, уже с научным подходом в Херсоне, собственно, и начиналось с Виктора Ивановича.
Вивчати витоки краєзнавства починають з імені і життя того, хто фактично став його основоположником. Від історії родини Гошкевичів, в роду яких були священнослужителі, до останніх років життя і діяльності Віктора Івановича на Херсонщині. А все почалося з того, що, перебуваючи на відпочинку у Голій пристані, Віктор Іванович помітив, що після дощів і вітру на поверхні пісків з'являються предмети, що належали сотням племен і народів, які пройшли північним Причорномор'ям. З цього і почалось зібрання.
Віктор Іванович, коли приїхав в Херсон, він був вражений тим, що у нас на лівобережжі можна побачити прямо на поверхні землі артефакти, які розповідають про різні періоди історії краю. Ну і тут і маленькі вістря стріл, і прясельця, і уламки дзеркал бронзових, предмети різних епох.
Віктор Іванович хоч і займався археологією, але професійним археологом не був. За його плечима Київська духовна семінарія, математичний факультет університету. Тим не менш, живий інтерес до історії краю зробив його одним з найвідоміших в історичній науці. Він брав участь у розкопках п'ятдесяти городищ, які так і називають городищами Гошкевича. Досліджував кургани, козацькі місця, Тягинку та Кам'янську Січ. Найцінніші знахідки відразу ж забирали собі столичні імперські музеї. Щоб залишити артефакти жителям краю, він і почав створювати колекцію.
Є речі, які колись потрапили до музею, але після, під час війни, під час окупації вони були втрачені. Є предмети, які потрапили в інші музеї. Адже Віктор Іванович так і казав, що треба створити Херсонський музей, тому що Найкращі історичні речі йдуть до Ермітажу, до московських музеїв, в Одесу, до музею Товариства історії старожитностей. А Херсон теж має право на ці речі для того, щоб їх могли побачити мешканці нашого міста.
Артефакт із Рожнівського кургану для нас назавжди втрачений. Чорні археологи знайшли річ скіфського античного періоду, перепродали, і так він опинився в Ермітажі. Але він повернувся у вигляді історичної реконструкції. Ми можемо побачити предмет, знайдений у похованні скіф'янки, якому дві з половиною тисячі років.
Зображення кори дівчини, яка тримала на собі диск цього дзеркала, можна уявити, це теж такий новоріб дзеркало, але ось фігурки тварин там тримали ось це дзеркало. Бронзові дзеркала були дуже поширені, і цю фігурку, і дзеркало для таких виїзних екскурсій, для того, щоб демонструвати їх, бо фігурка спочатку десь потрапила в руки цих грабіжників, так би мовити, археологічних цінностей, а потім опинилася вже й в Москві, до Ермітажу потрапила. І за малюнками і фото створив таку реконструкцію наш старший научний співробітник відділу фондів Андрій Іванович Лопушинський.
Археолог, громадський діяч, науковець, перелік всіх видів діяльності Віктора Івановича був би неповним, якщо не сказати, що він був і засновником першої в Херсоні газети для широкого кола читачів «Юг». На одному з екземплярів, що зберігається в обласному краєзнавчому, є напис від руки «Родной край – газета для клозета, а Юг – наш друг». Висока оцінка читачів. тисяча дев'ятсот п'ятого через публікації демократичного спрямування влада перестала фінансувати газету, і вона була закрита. тисяча дев'ятсот двадцять другого радянський уряд оцінив внесок Гошкевича і преміював його полотняними штанями і одним пудом буряків, чим дуже пишався Віктор Іванович, щоправда, присвоїв звання Героя праці. За три роки музей старожитностей очолила прийомна донька Ірина Василівна Фабріціус, а Віктор Іванович вже тяжко хворів. Майже сто років тому він пішов з життя, залишивши прижиттєвий пам'ятник – скарбницю Таврійського краю, музей, який нараховує понад двісті тисяч експонатів.